Догадались, від чого ключі? Догадуйтесь далі. Шкода, 21 рік, четвертого покоління Октавія на ледовських фарах в шикарному такому кольорі. Цей колір в перекладі називається синя лава. Автомобіль просто запакований, свіженький з Європи, хромовані вставочки, всі склопіднімачі, переднє сидіння як водія, так і пасажира на пам'яті. Механіка. Хто собі шукав двохлітровий дізель на механіки, будь ласка. В машині просто розказувати куча всього є. Віртуальна панель, підігрів керма, контроль полоси, підігрів сидінь, мертві зони, адаптивний круїз, дістронік, просторніший задній ряд. Кришка багажника у нас відкривається ногою. Можна тако пальцем закрити. Шторка є, металічна сітка є, така сіточка є, аптечка є і ще в нас є. Дивіться, це механіка, ви можете нею тягати прицепи навіть, бо в нас є електрофаркоп. Якщо ви шукали саме такий автомобіль і у вас не вистачає коштів, ви його можете придбати як в кредит, в лізинг, або обміняти навіть з послугою трейд-ін на свій автомобіль. Приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, автомайданчик BR auto, ми працюємо без вихідних.